Сюрприз від Буданова. Стало відомо про елітний український батальйон, він готується до ліквідації російських офіцерів. Невже вітчизняна версія Моссаду стала реальністю? У складі української розвідки діє елітний спецрозділ «Шаман». Його завдання – проводити особливі операції, зокрема знищувати військове керівництво окупантів. Отож, за інформацією журналістів, бійці «Шамана» працюють вже не перший рік, їх пріоритет – це військова розвідка, однак паралельно воїни здійснюють рейди на російську та тимчасово окуповану територію. Там займаються ліквідацією високопоставлених офіцерів армії Московії, також воїни спецпідрозділу нищать інфраструктуру в тилу ворога, загалом бійці спецзагону ГУР вже провели більше десяти подібних операцій за останні півроку. Стало відомо, що на черзі у розвідників нове завдання, його деталі не розголошують, тим не менше журналістам вдалося поспілкуватися з одним із воїнів із позивним «Інтелектом». Він запевняє, що з товаришами по службі виконав за півтора року повномасштабної війни понад десяток успішних операцій із обнулення командирів російської армії. Часом спецпризначенці супроводжують своїх агентів та партизанів, які виконують завдання на території Росії. Відзначають, що з лютого дві тисячі двадцять другого року у війні проти України двохсотими стали п'ятнадцять генералів Росії, при цьому Москва визнає загибель лише шести. Чи має до цього відношення «Шаман», не уточнюється, проте боєць із позивним «Інтелект» розповів, як виглядає робота його спецпідрозділу. Цитую матеріал, за даними інтелекту, найефективнішими найчастіше виявляються групи із шести солдатів, іноді воїни «Шамана» використовують для своїх завдань гелікоптери Black Hawk. Проте більшу частину операції військові проводять на своїх ногах. Також бійці спецбатальйону застосовують для вирішення бойових завдань дрони «Камікадзе». Військовий зазначив, що ключем до успіху операції є хороша попередня розвідка, кінець цитати. Цікава деталь, виявляється, ГУР у більшості випадків просто купує певні дані про російських коментарів, а продають їх такі ж росіяни, за словами інтелекту, у Р Ф дуже люблять гроші та ненавидять своїх генералів. Нагадаю, що спецпідрозділ «Шаман» засвітився у боротьбі буквально днями. У Буданова відзвітували про успішну вилазку бійців вглиб окупованого лівобережжя Херсонської області, там воїни «Шамана» нажахали окупантів, ліквідували підрозділ ракетних військ спецпризначення ворога. То чи можна вважати цей спецпідрозділ ГУР своєрідним аналогом ізраїльського «Моссаду» чи американського «Центральне розвідувальне управління»?
В українському війську прямо про це не говорять, проте Кирило Буданов минулого місяця в інтерв'ю натякнув, що Україні не потрібно створювати Моссад, мовляв, насправді у війську вже є люди, які вбивають ворогів своєї держави по всьому світу. Пригадаємо слова Буданова, далі цитата: «Якщо ви запитуєте про Моссад, такий відомий ліквідацією ворогів своєї держави, то ми це робили і будемо це робити. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує», кінець цитати. Тож залишається лише чекати новин від ГУР про успіхи роботи української розвідки, адже у цій справі найважливіший результат. Не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути на дзвоник, аби не пропускати наступні відео.